Починай.
Добрий вечір, інтернет, добрий вечір всім любителям винограду. Сьогодні в мене така виникла думка, я хочу висвітлити одне питання по виноградній лозі. Всі ми отримуємо саджанці або, наприклад, продаємо саджанці. І я хотів би розказати, як я маркірую черенки, тому що багато я получав від кого саджанці і мені не подобається їх маркування. І вже свого багаторічного досвіду я хотів би назвати, що мені саме лучше подобається маркування, це маркером. Маркер це перманентний, він в воді не змивається. І якщо, наприклад, саджанці ростуть на городі, то фактично літо йдуть дощі і до осені надпис не змивається. І от, наприклад, ще є, що я хотів би, що дехто маркирує черенки, цепляють бумажки, там всякі надписи, воно трохи невдобно, і як ми починаємо маркувати, то при посилці ця бумажка може відірватися. Далі, ще колись я пробував маркувати цінниками. Ну, цінники теж мені, чесно говоря, не подобаються, тому що маркируємо цінником, ми пишемо надпис. Якщо попадає трошки в посилку вологи, цінник злазить і цього не видно. Ну, ще можна робити ще один метод. Цінник пишемо, по версії обмотуємо скотчем. То ця надпись зберігається і зберігається дуже довго, але її потрібно не забути, як буде саджанець потім рости, щоб її видалити, тому що вона буде переважати для росту черенка. Ще є один метод, я пробував маркування черенків. Це беремо звичайний папір А4, нарізаємо його на смужки шириною сантиметр, і ті смужки я згортував по дві частини, виходить, і писав, і потім ця смужка береться на черенок, і простим канцелярським степлером вона прикріплюється. Ну, це теж такий метод на, можна сказати, на суху погоду, тому що, знову ж, якщо є чуть волога в посилці, то цей метод непрактичний. І мені з усіх років, що я вже займаюся, мені саме лучше подобається маркером. Ми, наприклад, якщо в нас є черенок, і ми на ньому пишемо, наприклад, надпись. Оце в нас сорт кишмиш запорозький. І якщо ми на ньому напишемо кишмиш запорозький, надпись зберігається дуже якісно. Це всі можете побачити. І ця надпись, вона потім нічим не витирається. Навіть у воді, скільки ви черенки не вимочували, надпись лишається. Вона тільки цей метод не підходить. Якщо ви, наприклад, хочете черенки, дехто робить пучки, їх в'яже і на зиму закопують землею, то цей метод не підходить, тому що в землі є волога і земля вона має форму як наждачки, і вже ми весною ці черенки витягаємо, Кора підпріває, і ця надпись може зійти. Тоді такий метод я роблю, я просто черенки нарізую в пучки, їх роблю як по два черенки, їх зложую в поліетиленові мішки. Ну, можна звичайний мішок з-під цукру, що це тільки щоб я роблю це без плівки. Плотно замотую і в підвалі, бажано, щоб підвал була невисока вологість, і в підвалі прикопую в цих же мішках. Що мішок дає? Мішок дає, щоб лишня волога не поступала і ця надпись зберігається. І всі черенки, якщо я виймаю, вони мають такий вигляд. На їх ніде нема ні плісняви, нічого, і цей метод мені дуже, так би сказати, сподобався. От цю тему я хотів би висвітлити. Я думаю, хто мене хотів зрозуміти, то зрозумів. Так що до наступної зустрічі, коли буде слідуюче відео, я буду розказувати іншу тему.